Я схиляюсь на Голгофі, там страждав Спаситель мій, там прощення від всіх гріхів і милості тече потік. Його любов не зрозуміть, за мене він пішов страждать, і кров свята текла з хреста, змиваючи усякий гріх. Велика є любов твоя, ти віддав своє життя, мій Спаситель, мій Господь, і перемогу ти здобув, а пекло смерть навік здолав, та із мертвих ти устав, мій Бог, мій цар, мій Бог, мій цар. Його кров'ю я омитий, і тепер його дитя. Я ним спасений, він для мене, він відкрив двері в небеса. Коли помер він за нас, надію, що вічно жить, велика є любов твоя, ти віддав своє життя, мій Спаситель, мій Господь, і перемогу ти здобув, а пекло смерть навік здолав, та із мертвих ти устав. Хай славлять всі навіки, вічний і
Христос Воскрес! Вітаю вас, дорога церква! Хочу в цей е, вечірній час е, поділитися текстом із Слова Божого. Можливо, десь на перший погляд воно, м, цей текст не крепко підходить до святкування Воскресіння Ісуса Христа, але цей текст є актуальний. Особливо актуальний в цей час, коли ми багато спілкуємося з нашими сусідами, з нашими друзями, з нашими рідними. І, можливо, не всі вони знають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Отож, текст Післання апостола Павла до Колосян, четвертий розділ, будемо читати п'ятий та шостий текст. «Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати». Перед цим апостол Павло говорить про ставлення до е, панів і рабів, про те, щоб пани ставилися до рабів з повагою, мали певну рівність. Апостол Павло говорить про те, щоб молилися за проповідь Євангелії. І далі він говорить цей текст. Я хочу зачитати п'ятий текст в новому перекладі. Він звучить більш зрозуміліше. Написано так. «Мудро поводьтеся з невіруючими, не гайте часу, слушно використовуючи будь-яку можливість». Мова йде про невіруючих людей, з якими ми пересікаємося. І Слово Боже говорить, щоб я, коли зустрічаю своїх друзів, знайомих, сусідів, мудро використовував цей час. І, знаєте, коли на святковий стіл ми сидимо разом із віруючими братами і сестрами, з друзями, з якими багато років вже спілкуємося, знаємо один одного, десь це, можливо, ну, не так е, зрозуміло. Але уявімо собі, що до вас в гості зайшли сусіди, або приїхали родичі далекі чи близькі, і вони не знають Ісуса Христа як свого особлив-, особистого Спасителя. Для них Біблія – це книга, яку вони не читають, і мені потрібно з ними мати діалог, мати розмову, спілкуватися. І звісно, що мовчати я не буду, бо буде якось незрозуміла ситуація, і потрібно про щось говорити. Звісно, можна піднімати якісь загальні теми, можна говорити про політику, про машини, про будинки і так, і тому подібне. Але я розумію, що ці люди, вони не знають Ісуса Христа. І мені потрібно використати цей час мудро. Так як Слово Боже закликає, використ-, поводьтеся з невіруючими мудро, не гайте часу, слушно використовуйте кожну можливість. І потрібно слушно використовувати можливість. Потрібно мати якісь слова, хороші слова, правильні слова, для того, щоб людину і не образити, і для того, щоб розказати їй про Ісуса Христа. Шостий текст говорить: «Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати». Якраз апостол Павло говорить, що слова мають бути ласкаві, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Як важливо в таких ситуаціях мати оці слова ласкаве, це слово, яке збудовує. Тому що ми знаємо, що гниль – це руйнація, гниль – це руйнує. Але сіль, вона якраз протидіє гнилі і зупиняє цей процес. Як важливо, щоб в спілкуванні з людьми мати такі слова, які не руйнують, а які збудовують, які будують, які допомагають зростати, які допомагають ставати кращими. І ми цього потребуємо. І для того, щоб знати, як відповісти, для того, щоб мати ці слова, давайте ми зачитаємо, що говорить Слово Боже. Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок п'ятий текст. Всім відомий текст. Читаємо такі слова. Добра людина з доброї скарбниці серце добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе. Бо чим наповнене серце, те говорять уста. Хай Бог допоможе нам, щоб в ці святкові дні ми були наповнені Словом Божим.
Щоб ми могли розказати про Воскреслого Ісуса Христа. Багато людей вже зараз святкують Воскресіння, хто ще буде святкувати. І так би хотілося, щоб Бог давав нам мудрість, вміння, і щоб Бог допоміг нам в нашій скарбниці серця знайти ті слова, щоб максимально ефективно донести до людей істину і розказати, що Ісус зробив в моєму житті, чому Ісус Христос прийшов на землю, що Він зробив для людей. Хай Бог допоможе, щоб в нашій скарбниці серця завжди були ласкаве слово, яке приправлене сіллю. Те слово, яке не руйнує, а те слово, яке будує, слово, яке підбадьорює, підтримує. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.